А такі інструменти, як СТАМЕСКА, я вам покажу зараз. О, лицева сітка, димар і пару вуликів.
Книга бджоляра на столі.
Бажано з бджолами.
Краще з медом, да?
Да, ось СТАМЕСКА. Ну, я буду розказувати. Так. Багато дуже запитань, які вулики, які бджоли, породи бджіл. Вам тут все дають практично. Я бачу, ви добросовісно відноситесь. Правда, не всі інколи приходять, але застеріг в основному одні і ті ж цікавляться. Хочу вас запевнити, якщо буде бажання і будете жити цією справою, на 100% даю гарантію, що у вас все вийде. Все вийде. Ну, почнемо з інвентаря, так як я сказав, що для початківців, тому що, ви знаєте, є вже які, ну, мають певний досвід, а є люди, які тільки прийшли сюди і, ну, там по книжках бачили, а що ним робити, як. Це ми підемо на пасіку, вже ми ходили, слухали з вами, ложили канді, так. От. Що з цією стамескою робити, для чого вона потрібна, як її правильно тримати, як тримати рамку, як це все буде показано на учбовій пасіці. Так що ви все будете бачити, все будете знати, а ті, хто мають свої пасіки, це вже безумовно дуже добре, тому що вже якісь навики і напрацювання є у вас. От, що ще для початківців потрібно? Я сказав, димар, СТАМЕСКА, лицева сітка і пару вуликів. Все, поки для вас достатньо. Ну і безумовно знання, базові знання. Отут, які дають знання за цих 6 місяців, повірте мені, мені з Миколою Володимировичем прийшлось це все ставити на ноги з самого початку, і мені дуже повезло в тому, що Микола Володимирович надзвичайно серйозна, талановита людина і дійсно відповідає тим вимогам сучасності, які потребують на сьогоднішній день. Це спеціаліст, можна сказати, і як людина з великої букви. Тому що за 8 років можна пізнати людину, правильно? Ну і підемо далі. Підемо далі.
По цьому, от що я сказав, які ще запитання є?
Ну, ми не ходили на пасіку тут.
Не ходили? Ходили на пасіку?
Ні.
Ні.
Да, вас же небагато пішло.
Там мало, мало людей.
Да, тоді якось після навчання.
Ну, бачите, я б, ви знаєте, получається так, що от ті, в яких є бджоли, і кажуть, думають собі, та ми вже знаємо це все.
Умови просто не було. Деякі умови
Да, ви знаєте, теоретично, практично, можливо, і знаєте. Але повторятися, ви розумієте, аудиторія і розказувати, подавати один матеріал, а потім і показувати на пасіці. Микола Володимирович надзвичайно скрупульозно ставиться до цієї справи, повірте мені, що ми разом ходимо, він, казалось би, відчитав свої там години теоретичного навчання, розказав вам Олексій Михайлович також, але вони наскільки добросовісні, що вони йдуть і на пасіку, вони йдуть і показують, і все практично виходить, ну, добре, можна сказати. Тому що, зауважу, спочатку і розказував Микола Володимирович, коли в нас було, ми починали із 7 учнів, і потім за 7 років ви вже восьмий випуск у нас, створилася група більше 30 чоловік, це вже другий рік. От, то по цьому можна судити, що є попит у цій спеціалізації. Люди полюбили бджіл, люди хочуть навчатися, люди хочуть мати свої бджоли, їсти хороший мед і забезпечувати свої сім'ї.
Всі доброкачественні.
Так, мабуть. Підемо далі. Техніка огляду бджолиних сімей. Ну, що тут потрібно почати? А, хто не були на пасіці, я перепрошую.
Та всі не були.
Ну що ми? Ми положили канді, так, подивились, послухали стан сімей. Так, хто був, то були. Ті, хто не були, то вже ну, на наступний раз, можливо, прослухаємо. Будемо старатися вам, щоб ви були забезпечені тими знаннями, які ви хочете тут отримати і бажаєте отримати.
Хотілося б сходити послухати проблемну сім'ю і непроблемну.
Сьогодні
Ні, не сьогодні, а так, на майбутнє.
на майбутнє будемо.
Ви піде на замітку.
Ну, ось оце у вас теоретичні заняття проходять, і потім ми будемо в основному працювати на пасіці. Ми будемо на пасіці працювати до тих пір, поки зробимо огляд Весняний огляд, потім будемо підставляти рамочки, будемо навощувати, будемо збивати рамочки. Це теж буде цікаво.
Поки кожного гарно пчоли не покусають.
Дехто вміє вже, дехто знає, але я переконаний, що більш половини із вас цього не робили ж, мабуть, і ну, важко буде зорієнтуватися. І були такі, що як того молотка держати правильно. І, ну, це таке, знаєте, це все в практиці проходить. Тому, я думаю, проблем не буде в цьому. Буде все гаразд. Техніка огляду бджолиних сімей. Що починається техніка огляду бджолиних сімей? Ми можемо ось подивитись. Будь-який огляд бджіл повинен переслідувати визначену мету. Тобто, коли ви йдете на пасіку, ви думайте спочатку, у вас 2 вулики чи 50 вуликів, для чого ви туди йдете?
Навіщо туди? Навіщо туди лізти?
Дарма йти туди не потрібно, а просто так подивитися також не потрібно. Я скажу слова хорошого учителя, науковця, будете зустрічати його, видана книга є, Петро Якович Хмара. Колись він на семінарі в університеті сказав так, коли читав лекцію. Найстрашніший ворог для бджіл то є пасічник.
Чоловік.
І в цьому я переконався, що дійсно так. Коли людина не ознайомлена і не знає, що робити з тими бджолами, або робить, не маючи базових бджіл, так тільки шкоду нанесе. Тільки наносить шкоду. Повірте мені, за 22 роки пасічникування оці слова я отак, знаєте,
Ну, конечно, тут усі злодії.
переконався в тому, що це дійсно воно так. Залежно від мети і характеру огляду того, який проводять з повною чи тільки частковим розбиранням гнізд. Огляди бджіл зв'язані з детальним оглядом загального стану сім'ї, обліком розплоду і засів корму, а також із повним розбиранням гнізд називають головним оглядом. Ревізія. Це є ревізія, весняна ревізія, є ревізія, осіння ревізія, коли ми формуємо бджіл на зиму.
Осіння. На зиму.
Так, бджолярі, які мають досвід, робимо чи ні?
Протягом пасічного сезону, звичайно, проводять 5-6 оглядів. Один з них, проведений після виставки бджіл із зимівника, називається головною весняною ревізією. Осінній огляд після головного медозбору зветься головною осінньою ревізією і формуванням гнізда. Ну, тут можна поділити, тому що формування гнізда залежить також від кліматичних умов, як дозволяє природа. Коли буває і затяжна осінь, коли буває і різке похолодання, так же ж в природі. Порядок огляду, давайте глянемо. Можете прочитати, чи я буду читати вам, як вам краще. Ну, перед оглядом сімей варто підготувати необхідний інвентар, розпалити димар, вимити руки, надягти захисну сітку, взяти із собою стамеску та інший необхідний інвентар. Так само ж розпалювати димар. Не так то й просто, казалось би. Та що ж там той димар розпалити? Як його розпалити? Що туди потрібно вкинути в той димар, щоб він працював належним чином? От. Це все будемо ми проходити. Все буде показано вам практично і не буде в цьому ніяких проблем. Перед оглядом сім'ї пускають у льоток вулик 2-3 клуби диму, а потім через 1-2 хвилини обережно знімають з вулика кришку, ставлять її похило до задньої стінки вулика і знімають верхнє утеплення, залишаючи зверху тільки холстик. Ну, побачимо, підемо і побачимо, як це робиться.
Або потомочний. Або потомочний.
Потім піднімають край холстика, край спочатку не відразу взяли і відкрили, а потихеньку. Відкривають тільки кілька рамок і пускають уздовж рамок також по вуличках 3-5 клуби диму. Якщо гніздо зайняте повним комплектом рамок з вулика, виймають одну чи дві рамки, струшують з них бджіл або без струшування на час поміщають у переносний ящик. Переносний ящик приносив Микола Володимирович, показував на попередніх заняттях.
Вчора бачив.
Інші рамки поступово виймають одну за іншою, оглядають, відразу ж ставлять у вулик, присуваючи до того краю його, біля якого стоїть бджоляр. Для чого це робиться? Ну, коли робиться ревізія, ви повинні знати стан, що там, що робиться, які кормові запаси знаходяться там, як розташований, гніздо ж вже гніздо, а огляд проводиться при температурі не менше 8, а в книжці написано 8-12 градусів.
А, от бачите, розпалювання димара. Трошки у нас воно якось не...
Не по порядку.
Практика буде потім.
Да, практика буде потім. Ну, я розкажу і покажу, тільки ж підтвержу на практиці, як димар розпалюється.
Ніхто нас повинен піджигати.
Ну, легко розпалюється.
Огляд рамки. Як рамка оглядає?
Це трубка інвентаря просто колотнуть.
Рамку варто тримати тільки вертикально, її не можна повертати плашмя, тому що з неї незапечатаних комірок потече мед, який, потрапляючи на бруси рамок і стінки вулика, у безвзятковий час спровокує бджіл злодіїв. Потрібно старатись оперативно працювати, швидко працювати, але ж не забуваючи про тому, що бджоли не люблять різких запахів, різких стуків. От, з ними потрібно дуже, ну, любити їх, душею любити. Так, якби ви відносились дорослі до своєї маленької дитини, так само й до бджіл потрібно відноситись. От такий. Можу показати, ну, я покажу вам на практиці, коли ми підемо на пасіку, так? По цьому огляд рамки якісь можуть бути питання?
Ну, візьміть, ось рамка є, як ви тримаєте.
Покажіть,
До вулика підійшли, ми так як відкрили. От стаємо з правої чи з лівої сторони будь-яке. Витягаємо рамку. От
Стамеска сколотнуть.
для того, щоб її витягнути, вона ж запрополюсована, беремо стамеску правою рукою, то лівша, то вже привикайте. І отак ставимо між рамки і розвертаємо. Тож отсовуємо один краєшок, потім інший краєшок. Або можна, якщо вона, то легенько раз і легенько витягаємо. Витягнули і ми дивимося, що тут. Потім повертаємо. Повертаємо, отак можна повертати. Подивилися з цієї сторони. Інші по-різному. Я так повертаю, я так привик. То як привикає. Ну є певні, допустим, є і так ставлять рамку, перевертають.
Я ставлю.
Таким чином можна. Ну я таким чином, я отак дивлюся рамку. Або
Я ставлю на верхню за сторону досточку краєм так раз.
переложив її руки в руки з практики, я вам скажу так, як
І тоді відкрити.
і так можна, і так можна. Хто як
А як струшувати, стукати?
Способними просто. Ні, ну бачиш досточку зверху береш.
струшується рамка. Микола Володимирович струшує так, струшує ударом стамески може.
Досточку зверху. Бачиш, ти на досточку ставиш і все.
Я до цього категорично відношусь проти, тому що рамку струшую я отаким чином.
Ну, я тільки так.
Беру міцно за плечики рамки і в вулику тільки обережно, щоб стінки, ви ж вже будете бачити, щоб ніде до стінки не присунули.
Плечі.
Чуть-чуть припідняли і різко раз туди, раз струснули. А там чуть-чуть вже більше підняли рамку, побачили, що ще є бджоли, і отак, держачи одною рукою, Отак стукнуть можна. Потім берете, якщо ще є там бджоли, ви берете гусине перо, чи є відповідна щіточка спеціальна, і ви змели бджілки і поставили в ящик переносний.
Щіточку.
Отак виходить.
Пылесосом, да, кружку всю.
Ну, от тут, ви бачите, рамку важко тримати тільки вертикально, її не можна повертати плашмя, тому що, ну, я вже це говорив. Так?
Якщо хвороблива сім'я, то не варто щіточку цю використовувати в інших вуликах.
Якщо хвороблива сім'я,
Да, то там взагалі потрібно брати віточку і тільки нею, і викидувати.
безумовно так.
Да.
Але ж до цього не бажано допускати, щоб була хвороблива сім'я. Хвороблива сім'я, її потрібно лікувати завчасно. От Олексій Михайлович вам все ж і розказує. І роздає оце ж чому ж ми і показуємо вам, щоб не просто ви прийшли, от відучились там, чи як, але ж я більш ніж на 100% переконаний, що ви прийшли за певною базою знань, а не просто так, щоб знати, щоб зайнятися справою серйозно. Так?
І так буде груша.
От за яких умов варто оглядати бджіл. Огляд бджіл сімей з повним розбиранням гнізда допустимо тільки при температурі повітря не нижче 14 градусів тепла. Але в практиці допускається, коли от потрібно, от сім'ю потрібно спасати. Можливо, там можна сім'я вже не в клубові, а потрібно терміново їй, можливо, і рамочку підставити з медом уже, допомогти їй. Це все буде пов'язано з практикою, і ми будемо показувати, будемо ходити, ви все будете бачити і будете знати. Тільки моє прохання і прохання, мабуть, Микола Володимирович вам застерігав, не пропускайте занять. Дуже велике прохання, тому що один день пропустили, одне заняття. Бачите, ми так підлаштували ці заняття, що субота, неділя, люди, які зайняті на роботах, можуть спокійно прийти в вихідний день, побути до тих 14 годин чи 13 годин і піти на слідуючий день. Так що час, я думаю, що зручний для вас, так? Підібраний. Ну, підемо трішечки далі. Частковий огляд сімей, коли рамка з вулика не виймається, а тільки розсовують, можна виконувати в більш холодну погоду при температурі плюс 12 і навіть при 10. А в мене в практиці було, що й при 8 градусів. Вони роблять обльот, ну то як же ж не подивитись сім'ю, яка остерігає.
В чомусь застерігає, що якась є причина, що треба подивитися.
Неактивні
При огляді сімей у дуже жарку погоду не можна тримати рамки з розплодом прямо на сонці. Чому? Тому що вони підсихають, розплід, маточне молочко, оте там, яке в розплоді, от, в суточному розплоді, там, в трьохденному розплоді, коли ще не закритий розплід, не запечатаний, воно на сонячному промінні дуже швидко підсихає. І це дуже шкідливо. Можуть утворюватись також хвороби бджіл, бджоли можуть бути хворобливі.
Все є.
Дрібний дощик не слід оглядати сім'ї при сильному вітрі, тому що він дратує бджіл, сушить розплід. Дрібний дощик унеможливує огляд сімей. В похмуру погоду бджоли дуже дратуються також. При відсутності взятку, щоб уникнути бджолиного злодійства, сім'ї можна оглядати тільки зранку і до вечора, коли не буває вильотів бджіл. Найбільш придатний час для повного огляду сімей – теплий, тихий сонячний день, коли є хоча б невеличкий взяток і більшість льотних бджіл знаходиться на медозборі. Да, дійсно, ви замітите, коли бджоли в роботі, то інколи без димаря там можна працювати. А вони відчувають душу людини, з якою він йде ціллю туди. Чи допомогти їм, чи тільки мед забрати і нажитися від них. Вони це відчувають, повірте мені. Швидкий огляд сімей. Під час швидкого огляду визначають і записують наступні дані. Наявність матки, кількість корму, сила сімей, є чи ознака поносу у бджіл. І якщо є, те, в якій мірі забруднені рамки і стінки вулика, загальний стан гнізда. От вам показував Олексій Михайлович, Микола Володимирович наголошував на тій хворобі, на нозематоз, опоношення бджіл. Ті, які за зиму накопили калові виділення, і їм потрібно терміново. А ще погода не дозволяє їм цього зробити, холодно на дворі. Так вони ж, отож і на рамках, зараз тут немає, але коли ми будемо на пасіці, знайду рамку і побачите. На рамках калові виділення, на стінках, на стінці вулика, всередині, на передній стінці вулика також калові ознаки виділень і видно.
Пошук маток і поводження з ними. У сильній сім'ї відразу знайти матку буває важко, тому при відшукуванні матки не треба оглядати всі рамки підряд. Потрібно уважно оглянути рамки, на яких виявлені яйця. Якщо після дворазового огляду всіх рамок матку не вдалося знайти, доцільніше подальші пошуки припинити. Ловити матку потрібно вкрай обережно, тому що її легко покалічити. Виявлену матку обережно саджають у кліточку через верхній отвір. Кліточка типова. Я вам ще покажу, я перепрошую, включу зарядку. Пристрій.